Саме на цій криміналістичній лабораторії ми виїжджаємо на тяжкі та особливо тяжкі злочини. Автомобіль оснащений та укомплектований всім необхідним обладнанням для огляду місця події на тривалий термін. Зі свого робочого місця спеціаліст-криміналіст за допомогою ноутбука додає до інформаційної підсистеми слід дані про злочин. Комплектація криміналістичної лабораторії складається з пошукового приладдя, а саме оглядові дзеркала, оглядові щупи, магнітні граблі, металошукачі, пошукові магніти, тепловізори. Для огляду місця події ми використовуємо криміналістичні валізи різних типів. Балістична валіза, яка використовується для виявлення та фіксації слідів зброї. Дактилоскопічна валіза, яка використовується для виявлення, фіксації та вилучення слідів дактилоскопічного походження. Біологічна валіза, яка використовується для виявлення, фіксації та вилучення слідів біологічного походження. Одорологічна валіза, яка використовується для вилучення слідів запаху. Трасологічна валіза, яка використовується для вилучення слідів зламу, слідів транспортного засобу, перекусу та інше. І універсальна валіза спеціаліста-криміналіста, яку ми використовуємо найчастіше під час огляду місця події. Також криміналістична лабораторія укомплектована всіми необхідними пакувальними матеріалами, які ми використовуємо для вилучення слідової інформації під час огляду місця події. В темну пору доби ми використовуємо засоби освітлення, які нам допомагають виявляти, фіксувати та вилучати слідову інформацію. Також в криміналістичній лабораторії наявна палатка і генератор, який ми використовуємо під час огляду місця події в польових умовах. Закінчуючи, хочу сказати, що результати нашої роботи несуть важливий внесок у розкриття та розслідування злочинів, забезпечуючи безпеку громади.